Стрибки курсу долара, подорожчання проїзду, зльоти цін в магазинах і, зрештою, збільшення тарифів на житлово-комунальні послуги. І це ще не весь перелік випробувань, з якими довелося українцям стикнутися останнім часом. З високих трибун заспокоюють: субсидії – ось рятівна соломинка для мільйонів соціально незахищених. Та чи не стане вона хворостинкою у роздмуханому полум'ї? До найголовнішого – нарахування субсидій ще справа не дійшла. Та вже сьогодні з'являється чимало питань.
Я в них совершенно не верю. Но в бюджете денег нету, поэтому всем, кому надо будет отказать, им откажут. Так что полное неверие. Бесконечно растут тарифы, никак не установятся, и мы за ними просто никуда не убежим. Ну и потом договор там так написан, что неизвестно, за что ты потом будешь отвечать.
Я уже мне оформили, да, и даже прислали, сколько я дал, мне заплатят в апреле месяце, какую субсидию мне заплатят в апреле месяце.
Еще не заполняли. Но у меня возникает вопрос, а как его заполнять, поэтому я сама думаю, не буду.
Там сильно заумно изложено все в этих бланках, потому что как бы человеку, который не сталкивался никогда с заполнением подобных бланков, то ему сложно.
У нас никогда не было декларации о доходах, мы ж не заполняли.
И декларация о доходах как-то пугает немного.
В данный момент информация о субсидии непонятна людям, тем, которым она действительно необходима. Очень много информации в интернете, инфографики и так далее, но она доступна тем людям, которые в интернете. А это всего шестнадцать процентов николаевцев.
Хотелось бы, чтобы субсидия была такая. Пришел, получил и все. А тут надо что-то оформлять, что-то записывать.
А між тим, програма з надання населенню житлових субсидій діє в Україні вже давно. І стосовно такого виду державної допомоги в багатьох склалися певні стереотипи.
Э, Субсидия – это государственная помощь. Программа, программа жилищных субсидий, она действует достаточно давно. Вот в мае мы уже будем отмечать двадцатилетие, она с девяносто пятого года действует. Это помощь э, людям в оплате за жилищно-коммунальные услуги. Она определяется как разница между суммой оплаты за жилищно-коммунальные услуги, в случае, если это твердое топливо, сжиженный газ, в пределах санитарных норм э, жилья и санитарных нормативов пользования коммунальными услугами и э, обязательным процентом платежа, который определяется индивидуально для каждого домохозяйства.
Необхідну допомогу надають і фахівці в районних управліннях соцзахисту. Крім того, відкрито двадцять додаткових пунктів консультацій. Їхні адреси можна знайти в газеті «Вечірній Ніколаїв» або на сайті міськради.
Є е, така, такий вид підтримки, як підтримка щодо сплати за житлово-комунальні послуги на придбання предметів першої необхідності. Наприклад, молода сім'я, яка тільки створюється, вона може звернутися до, яка створилася, вірніше, може звернутися до установ соціального захисту і отримати таку допомогу на придбання предметів першої необхідності, допомогу на оплату житлово-комунальних послуг. І от, і в інших, і Франція має таку систему допомоги, має Швеція таку систему допомоги.
Поцікавилися ми й тим, як налагоджене життя у сучасній Грузії. Собкор М С Н Ольга Гончаренко запитувала у місцевих про особливості їхнього побуту.
Прежде чем говорить о субсидиях, хотелось бы отметить, что в Грузии уже много лет отсутствует централизованное отопление. Население использует конвекторы, автономные или электрические приборы. В связи с этим у жителей этой страны есть выбор – экономить тепло или нет, и регулировать температуру в помещении не форточкой, а своим кошельком. К тому же, по показаниям грузинских синоптиков, здесь температура воздуха зимой редко опускается ниже нуля, а этот Новый год они праздновали при температуре на улице плюс восемнадцать. С января две тысячи пятнадцатого года Национальная регулирующая комиссия по энергетике и водоснабжению Грузии установила тариф на использование газа для населения. Это, если перевести в украинскую валюту, немного больше пяти гривен за кубический метр. Важно отметить, что все пенсионеры Грузии получают здесь одинаковую пенсию. Ее размер в эквиваленте гривны где-то тысяча шестьсот гривен. Надбавки имеют только ветераны, но и то небольшие. Как утверждают в местном муниципалитете, а жители это подтверждают, в отопительный сезон всем незащищенным слоям населения, а также малообеспеченным, государство выплачивает субсидию. В течение пяти холодных месяцев они получают дополнительно, в переводе на гривну, более одной тысячи гривен в месяц на коммунальные расходы и питание. Также обращаю внимание, что практически все тбилисовцы, и не только, работают официально. А у кого зарплата в месяц меньше, чем эквивалент гривны пять тысяч, каждый год в апреле получают тринадцатую зарплату, которую платит также государство. Как в принципе и на Украине, в Грузии коммунальные услуги достаточно э, весомый такой расход для семьи, потому что в любом случае это ну, большая сумма денег, которую нужно приготовить в конце месяца.
Та повернемося до України. У лютому Кабінет міністрів видав постанову, яка має спростити процедуру оформлення субсидій. Чинності вона набирає з першого травня.
Принципиально изменился порядок оформления документов для граждан. Если раньше гражданин должен был приходить в управление, подавать заявление, подавать декларацию, приносить нам справки о доходах, то теперь достаточно заполнить декларацию, заполнить заявление э, и послать по почте, и мы сами будем запрашивать справочки, информацию как о его коммунальных услугах, о платежах, о приборах, так и о составе семьи в ЖЭК.
Загалом в Миколаївській області надрукували півмільйона комплектів необхідних для оформлення субсидії документів. Та право на таку державну допомогу, звичайно, є не в усіх. Орієнтовний підрахунок своїх шансів кожен може вирахувати самостійно. Для цього в інтернеті можна знайти спеціальний калькулятор.
Сейчас э, вот это вот упрощение на уровне э, постановы, ну, говорится, максимально произошло. И э, если только лишь вот в течение э, прошлого года была произведена одноразовая покупка на сумму свыше пятидесяти тысяч гривен, вот только это является основанием в отказе э, назначения субсидий.
З першого погляду, здавалося б, дійсно все просто. Є лише декларація та заява, які необхідно заповнити. У конверти, крім того, вкладена інструкція. Втім, така державна допомога є не лише в Україні. Та й це ще не гарантія того, що документи будуть заповнені коректно. А між тим, за неправильно подану інформацію закон передбачає покарання. Це передусім стосується декларації про доходи.
І є механізм, як перевірити доходи громадян, тобто, щоб не було зайво виплачених бюджетних коштів, не зацільов... як будемо говорити, там, будемо говорити так, що людина декларує нам, вона може записати в декларацію все, що вона бажає, то ми перевіряємо ці доходи, і є вже на державному рівні відпрацьований механізм перевірки. Ми на кожну особу запрошуємо в обов'язковому порядку у організації надавачів послуг, якими послугами житлово-комунальними користується ця людина, який обсяг цих житлово-комунальних послуг, послуг спожито. Це в електронному вигляді нам організація надавачі послуг на кожну особу надсилають таку інформацію, тому що нам, розраховуючи субсидію, треба знати, яке, яка житлова площа і які, які, якими саме видами житлово-комунальних послуг людина користується. Щодо доходів, є можливість перевірити доходи через, отримавши інформацію в фіскальній службі і пенсійному фонді.
А тим часом в управлінні соцзахисту робочий день в розпалі. В коридорах, в кабінетах, навіть на сходах люди отримують консультації. Привід для візиту майже у всіх один. Фахівці ледь встигають давати відповіді.
За словами начальника управління соціальних виплат і компенсації Центрального району Наталії Кульбицької, ті, хто не можуть прийти, користуються можливістю задати свої запитання телефоном. Щодня тут приймають до двохсот дзвінків, пояснюють, допомагають заповнити документи. Адже окрім стандартних випадків бувають ще й певні виключення, не передбачені постановою Кабінету міністрів. Тоді кожен конкретний випадок розглядатиме спеціальна комісія. До речі, відповідну можливість передбачено і в бланку заяви.
Є підстави звернутися тим громадянам, в кого більша площа, ніж передбачена нормативом. сорок вісім вісімдесят сім. Можна звернутися до комісії. Комісія буде розглядати питання на всю площу чи на більшу площу, ніж сорок вісім вісімдесят сім метрів квадратних. Якщо є зареєстровані члени родини, але особа не проживає за цим місцем реєстрації, вона знаходиться в іншій територіально-адміністративній одиниці, доходів своїх зазначити не може. Раніше ми таким особам не, не призначали субсидію в силу тих обставин, що не можна було ці доходи відшукати, і особа все-таки була зареєстрована і прописана за цим домогосподарством. Так тепер, якщо голова родини, на яку відкрито особові рахунки, може надати довідку, підтвердити той факт, що особа, яка зареєстрована, не проживає в місті Миколаєві, а знаходиться на лікуванні, чи перебуває у відрядженні, чи працює в іншому місці, або ж може надати документ про те, що вона сплачує в іншому місці за житлово-комунальні послуги свої витрати, то таким, таким чином і в будинку є лічильник, ми тоді таку особу до розрахунку просто не враховуємо.
Так сталося, зокрема, і в родині пані Олени. В квартирі проживають удвох з чоловіком, а прописані втрьох.
Син у нас приписаний, але він у нас не живе. О. І от коснулося тим, що мені треба, що робити, питаю дівчат. Вони кажуть, що в нього доходи. Я кажу, я й не знаю, де він знаходиться. Дівчата сказали, що я должна його походити і у водоканал кругом вот это справки виписати. Не з квартири виписати, а з счетов поснімати його.
Якщо родина не вкладається в норми житла, але має фінансові труднощі, шанси отримати допомогу від держави все одно є.
Комісія збиратиметься після того, як ми отримаємо вже всі документи людини, будемо їх розбирати, вивчати, і потім комісія при департаменті, до повноважень якої відноситься питання саме розгляду таких, яка й називається щодо призначення субсидій та державних допомог через комісію, вони будуть розглядатися і прийматися комісійно такі рішення позитивно або ж відмовлятися. Про це буде потім людина повідомлена додатково.
Щодо терміну подачі заявок, то тут панікувати не потрібно. З розсилкою бланків документів в Миколаєві дійсно виникли затримки. У департаменті соцзахисту нас запевнили, у будь-якому разі субсидію нараховуватимуть з травня. Звичайно, якщо родина не вирішить оформляти допомогу на опалювальний сезон.
Не отримали бланки поштою – скористайтеся ксерокопією.
А нет такого срока, последний срок подачи документов. Сам по себе заявление и декларации, они действительные. То есть, если человек понимает, что у него летом субсидия не получится, в основном это частные дома, потому что они не платят за содержание жилья, то есть у них нет квартирной платы, они не топят сейчас природным газом, потому что закончился отопительный сезон, и они могут обратиться с началом отопительного сезона, то есть в октябре или в ноябре, когда у них реально субсидия получится по доходам и по их платежам. Я еще хочу сказать о том, что сама субсидия, она как бы это не фиксированная сумма, поскольку у нас в городе так отопление э, таким образом подается и расчеты за него ведутся только в отопительный период, а в неотопительный мы не платим за отопление, то эта э, сумма субсидий будет перерасчитываться. Сейчас она как бы будет назначена тем, кому положено, с мая на лето. Когда настанет отопительный сезон и будет принято э, распоряджение міського головы, обычно принимается о начале отопительном сезоне, и произойдет изменение суммы оплаты, то есть увеличится э, оплата за тепло, субсидия без обращения граждан будет перерасчитана, и об этом будет уведомлено их.
Тож після ретельних перевірок фахівці підтвердять чи спростують ваше право на отримання субсидії.
И только после того, как мы получаем вот эти ответы, то есть мы имеем информацию достаточную для назначения субсидий, то есть мы сможем по этим справкам увидеть размер платежей, по доходам, которые нам указал человек, размер доходов, мы сможем сделать расчет субсидии, и тогда выдается расчет для проверки, для, формируется личное дело каждого человека. То есть все эти заявления, декларации, они подшиваются в папочку, все информации, которые приходят из организации, все, что необходимо для расчета, оно все формируется в личном деле, а человеку выдается уведомление про призначение субсидий. Потому что назначение субсидий – это не одна сумма. Определяется общая сумма субсидий, которая потом распределяется пропорционально в зависимости от удельного веса стоимости каждой услуги в общей сумме платежа. То есть чем дороже услуга, тем больше туда сумма субсидий.
Але вже зараз фахівці в управліннях соцзахисту передбачають, що труднощі з отриманням інформації від організації постачальників комунальних послуг будуть. Або ще один нюанс щодо перевірки даних домогосподарств приватного сектору.
Сложность определенная есть по частному сектору, потому как, значит, кроме как самого жильца, вот, хозяина дома, в ее, в его домовой книге, сколько ж у него там зарегистрировано человек, никто, в общем-то, подтвердить не может. Поэтому мы обязали Жилищные организации, чтобы через них этот шел процесс, чтобы вот частный сектор через ЖЭК мог, в общем-то, подтвердить то количество жильцов, которое у них зарегистрировано, которое есть, ну и, соответственно, метраж дома.
Є ще чимало інших питань, зокрема, яким чином і коли результати запиту надійдуть до миколаївців, чи буде розмір субсидії відчутним для родин, і чи взагалі вирішать субсидії проблеми українців.